Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Квернеланд 4 корпусний. Захват корпуса 40 см, 4 на 40. Висота стійки 70 см. Показуємо робочі органи. В хорошому стані. Повний комплект плуга, передплужники, углоснімателі, відрізні ножі, подовжувачі полиць. Колесо ціленьке, без шату. Показуємо польові дошки, теж в хорошому стані. Попередній власник зробив ще кріплення для колеса по центру плуга. Можете його прикрутити от по центру. Може бути також проданий четвертий корпус в комплекті з відрізним ножем, з передплужником. Ціна буде $700. Даний плуг в комплекті буде коштувати 3400 доларів. Це моделька MZ8. Знаходимося ми в місто Березне, Рівненська область. Покажемо табличку MZ8. 16 цалі, 40 на корпус. Кому такий треба, сподобався, дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.